Від 14 градусів тепла до 14 градусів морозу у січні 2023 року. До вашої уваги короткий огляд стану озимої пшениці. Починаємо з ділянки, яка була посіяна найпершою 22 вересня 2022 року. Виходити з машини бажання нема, бо за вікном сильний вітер та мороз. Як бачимо, снігу теж нема, але пшениця тримається. Пропоную трішки повернутись в минуле і глянути, якою вона була під час вегетації. Це 5 грудня 2022 року. Пшениця ще вегетувала. Нагадаю, що на даній ділянці посів робився сівалкою «Alligator» при одночасному додаванні простого суперфосфату в об'ємі 70 кг фізичної ваги на гектар. Пшениця посіяна смугами шириною до 30 см, з міжряддям також до 30 см. Коротше кажучи, посіяна по технології, якої не існує, як казав один агроблогер. До речі, збоку можемо спостерігати, як змінювався індекс вегетації на цій ділянці. І наразі видно, що рослини трохи втратили свою вегетативну масу, але нічого критичного поки що не відбувається. Оці всі різкі температурні коливання, звісно, виснажують рослини, і вони будуть втрачати свою листову масу ще. Але поки що ситуація не критична. Головний висновок можна буде робити вже весною після повного відновлення вегетації. Давайте тепер перейдемо на ділянку, яка посіяна теж у вересні 22-го, на пару днів пізніше, але вже з сівалкою СЗ-3,6. Вибачайте за якість зображення. Зйомки робились на декілька різних телефонів, тому якість відео під час перегляду може змінюватись.
Виглядає дана пшениця більш-менш, але гарного кущення не відбулось. Можливо, це все особливості сорту. А тут, я нагадаю, посіяна мудрість одеська, як і на попередній ділянці, з тими же самими добривом. Давайте також поглянемо, який вона мала вигляд під час вегетації у грудні 2022 року. Як бачимо, візуально майже без змін, лише по індексу вегетації можемо щось побачити. Якщо чесно, то пшениця на першій ділянці подобається мені більше, але давайте дочекаємось весни. А ось зовсім рядом посіяна малесенька ділянка, але вже aligatorом. Та ж сама мудрість одеська. Так вона виглядає у січні 2023-го. Ось так вона виглядала у грудні 2022-го. Мені здається, що це найкраща з усіх ділянок з мудрістю. Всі три ділянки посіяні по пару. Єдина відмінність між ними – це осінній обробіток у 2021 році. На першій ділянці було глибоке рихлення, на двох останніх дискування. У 2022 році єдиний обробіток дискування був зроблений безпосередньо перед посівом на всіх трьох ділянках. До цього весь час поля були вкриті бур'яном. Ну що ж, на сьогодні це все, друзі. Наступне відео буде про стан самого пізнього посіву, який сіявся без добрив після зернового попередника. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Коментуйте, розкажіть, що у вас з посівами озимих зернових. На цьому все. До нових зустрічей.